Члени профспілкової організації Бердянського морського торговельного порту спільно з іншими портовиками України провели попереджувальну акцію протесту під стінами Кабінету міністрів. Портовики вимагають зменшення процентної ставки оподаткування чистого прибутку підприємств. На сьогодні вона становить 75%. Разом з іншими видами податків загальна сума відрахувань з прибутку складає більше 90%. В таких умовах державні порти не зможуть залишатись стабільно працюючими підприємствами. Застарілі матеріальні фонди потребуватимуть систематичного ремонту, відбудеться різке падіння інвестицій, що призведе до погіршення роботи всіх державних підприємств галузі.
Если раньше 30% брали, то с 30 декабря увеличили в 2,5 раза, 75%. То есть мы, по сути дела, остаемся без средств к существованию. Только что мы представителю Кабмина передали повторное обращение к премьер-министру, так как это было постановление Кабинета министров, чтобы вернули нам не 75% от чистой прибыли, а 30%, так как было раньше.
Какое единство? Ильичев, Одесса, Мариуполь, Измаил, Бердянск, Октябрьск, Херсон. Вместе мы сила. И только вместе нас услышат.
Вимоги портовиків завізували в Кабміні, однак офіційну позицію Кабінету міністрів щодо 75% оподаткування прибутків державних підприємств мітингарям уповноважені особи не озвучили. У зв'язку з цим портовики заявили, що в разі збереження подібної ставки оподаткування вони готові провести повторну акцію протесту. Окрім проблеми з кабальною системою оподаткування, представники Бердянського морського торговельного порту наголосили на недопустимості приватизації портів України і також озвучили одну з найбільш актуальних проблем бердянських портовиків – призначення нинішнього виконуючого обов'язки директора підприємства Миколи Ільїна повноправним керівником БМТП.
Директор был избран конкурсной комиссией Николай Иванович Ильин. Но, к сожалению, до сих пор, вот уже прошел год, он не назначен. И кабинет министров не может, и нет, не может никто вынести хотя бы с голоса подать информацию о том, что нужно назначить человека, нужно назначить директора, который исполняет обязанности уже год, при том, что выиграл честно конкурс.